Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом: караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання старшого стрижень Святої Трійці единомыслие послав. И я попрошу Бога, Духа и Сына, чтоб вы полнил волю мою. Єдиномислярі мертвим і живим і ненародженим. Мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи Ценз. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде супостата. На восьме літо у неділю. Чому не ниньки? Обов'язково побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося дуже цікавий словесний еквілібризм. Спочатку народилось слово омонімне для значень двох. Усім доводжу надтолково. Слово було, є і буде Бог для всіх епох. Слово, ти можеш вбити й оживити. Слово, ти можеш абсолютно все. Слово, Як тебе, рідне, не любити? Шевченка слово ніки енергію несе. І на оновленій землі врага не буде супостата на восьме літо у неділю. Далі на цьому ж каналі. У пророк про рок двадцять п'ять. З вами був і буде Сно ви. Да?